Доброго дня, любі малята! Комахи – одні з найбільш непомітних, але водночас найбільш чисельних мешканців землі. Деяких людей вони спричиняють інстинктивний жах, але є й ті, хто охоче тримають їх вдома. Світ комах дивовижний і багатогранний, і вони аж ніяк не обмежуються звичними нам комарами і метеликами. Відгадайте загадку. Стрибає пружинка, зелена в неї спинка, з трави на стеблинку, з гілки на стежинку. Так, це коник-стрибунець. Коники маленькі і неймовірно стрибучі комахи, ловити яких намагаються всі, від'їжджаючи за місто. Але спіймати їх дуже непросто. Ці полохливі створіння за найменшої тривоги моментально несуться на пристойну відстань, і простежити за їх стрибком практично неможливо. Пропоную сьогодні намалювати коника-стрибунця. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованою травичкою, фарби, вода, пензлики, губка та серветка. Спочатку зеленою фарбою ми намалюємо голівку нашого коника. Так, черевце та ось тулуб. Тепер зеленою фарбою ми намалюємо крильця нашого коника. Ось так. Жовтою фарбою за допомогою губки ми ось так окреслимо черевце, а потім намалюємо зелені смужки. Намалюємо дві пари передніх лапок. Так. Так. І ось з цього боку. А тепер задні лапки, вони дуже потужні, товсті. Так, ось так.
А задня, з того боку задня лапка, її ми бачимо частково. Ще ми намалюємо вусики довгі. Так. Та щелепу. Подивіться, який гарний коник-стрибунець у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви намалювати цю дивовижну комаху, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!